Ми в придорожному кафе. Тут просто шикарно. Дивіться, тут і їсти готовлять. Є і меню. То, в принципі, недорого. Морозиво будемо вдома їсти. Тут, ой, яка красота, кротони ростуть. Ні, зараз в дорозі не будемо їсти, сонечко, вибач. Називається, як же ж, дивіться, яка тут красота. Просто наша тема, да? Цвіти. Диви, сонечко, які красиві цвіти. Поля. Диви, як гарно тут, да? Красота. Ой, а це що це за рослина така? Диви. Диви, яка вона шикарна. І ці дуже гарні. Вообще. Любить тут, напевно, хазяйка чи хазяїн цвіти. Дуже красиво. О, кстати, у мене отакий є до продажу. Да. Я тут. І називається це кафе. Ну, дивіться, придорожне на трасі. Це ми їдемо на Черкаси. Ми їдемо, Істок, вроді би, називався раніше цей маршрут. Тут траса не йде. Називається кафе Господиня. Да, справжня господиня. Дуже гарне кафе, взагалі придорожне. Супер, правда? Подобається? Красиво? Заправка з цієї сторони. Замовити червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Смачна справжня ікра, аквакультура в наявності більше 10 різних видів. Красота.